Всім привіт! З вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. У нас в роботі був крутий автомобіль, це BMW M8 Competition. Машинка до нас приїхала з пробігом всього 500 км на максимальний захист антигравійною плівкою, керамікою та захист салону. Але для початку подивіться, як круто виглядає ця машинка.
Fuck around, make us come around. That 4-4 gonna gun him down. SB my familiar, Mafia, my dango. Tour Toronto in Lambos, but we tour UK in a van though. Gango, active, two men up, me and Basco. Savage, I stab man's head to the brain turn cabbage. I've been on all of my pagan blocks, I made man dot from the sound of the mic.
Отже, з самого початку ми повністю розконсервували даний автомобіль, тобто забрали всі заводські консерванти, підполірували всі сліди, які залишились тут після салону, після зняття плівок захисних, які тут були, і приступили до встановлення антигравійної плівки повністю на весь автомобіль. Ми поклеїли повністю весь капот зі всіма ребрами, зі всім гарненько заховали, щоб плівку взагалі не видно. Заклеїли так само повністю весь передній бампер зі всіма карбоновими вставочками. І так само заклеїли передню решітку та передню оптику. Отже, після того, як в нас морда вже вся була в антигравійній плівочці, ми поклеїли повністю передні крила зі всіма карбоновими вставочками, які є. Заклеєні у нас цілком передні та задні двері, дверні ручки, повністю пороги з дверними пройомчиками всередині, заклеєні ось ці карбонові дзеркала, заклеєне заднє крило, ось по цій всій частині це все одним великим кусочком заклеєно. Заклеєний карбоновий дах, чорні глянці, які є на даху, навколо вікон та між вікнами. Отже, коли ми поклеїли вже передок автомобіля та дві сторони, ми приступили до найважчої поклейки – це поклейка кришки багажника та поклейки заднього бампера. Тому що по досвіду наших колег, по тому, що ми бачили, як клеїлись такі автомобілі, зазвичай вони клеяться з декілька кусків, тобто кришку багажника нереально кажуть, що натягнути з одного куска, так само з бампером дуже багато проблем. Але нам вдалося це все зробити просто одним куском. Тобто ми натягнули суцільним куском повністю кришку багажника. Тут не видно взагалі, де є плівочка, повністю все гарненько заховали, суцільно захопили повністю всю кришку. І так само ми поступили із заднім бампером, тобто повністю все всередину, ось тут у нас заклеєно, ззаду за номером, це все йде одним великим куском, повністю весь бампер. Так само додатково ми позахищали повністю задній дифузор, тобто весь чорний глянець та карбонові вставочки. Захистили так само задню оптику, і після того, як вже у нас ззаду була поклеєна машинка, ми приступили до захисту інтер'єру.
Цей крутий салончик також не залишився без нашої уваги. Повністю всі покриття, які є в інтер'єрі даного автомобіля, захищалися спеціальними захисними покриттями. Як для прикладу, вся червона шкіра оброблялася натуральним захисним покриттям, яке максимально полегшує догляд за шкірою, тобто там навіть якісь профарбування від джинсів чи від курток дуже легко забираються просто вологою ганчіркою. І додатково повністю всі глянцеві елементи, тобто карбон, сірий глянець і чорний глянець повністю проклеївся антигравійною плівочкою. І ось так круто получився цей салончик. Ну що ж, коли ми вже захистили повністю весь інтер'єр даного автомобіля та заклеїли його ззовні в антигравійну плівочку, додатково було вирішено ще покрити плівку спеціальним керамічним покриттям для PPF-плівочок, для того, щоб додати самоочисні властивості та крутий блиск на дану плівку. Отже, якщо ви бажаєте, щоб ваш автомобіль так само круто був захищений максимально детально та надійно і надовго, звертайтесь до нас, і я особисто підберу для вас найоптимальніший комплекс.